Всім привіт! Поки майстерня вільна, бо ми все ще в пошуках веломеханіка, є трохи більше часу знімати відео. І сьогодні на огляді в нас гравійний велосипед, це Merida Silex 7000 2025 року. Це топова модель, яка чудово почувається як на асфальті, так і далеко за його межами. Сьогодні ми подивимося, чим же він такий цікавий та кому підійде найбільше. Ну що, гарні кадри! Почнемо з того, що Merida Silex 7000 – це велосипед, призначений для універсальних таких завдань: довгі подорожі, чилінг по бездоріжжю та навіть легкий байкпакінг. І друга генерація Silex отримала оновлену карбонову раму, яка стала ще легшою та комфортнішою. Універсальність байка була збережена, а от колісна база стала ще довшою, а кут рульової колонки зробили більш пологим, що забезпечило ще більший комфорт і стабільність у порівнянні з попередньою генерацією. Оновлене внутрішнє проведення тросів і вдосконалений зовнішній вигляд зробили цей байк більш елегантним та аеродинамічним, ніж будь-коли раніше. Ви можете використовувати трансмісію 1X або 2X, а також легко встановлювати крила, багажник і сумки у будь-якій комбінації, яка вам найбільше підходить. Вага велосипеда в розмірі L, який в нас зараз на огляді, без педалей, складає от стільки, що є чудовим показником для гравійника. А тепер трохи технічної інфи. Рама та вилка виконані з карбону, це другий карбон. Єдина значна зміна в геометрії – це кут рульової колонки, який тепер на 1,5 градуси більш пологий і становить 69,5 градуса. Це покращує стабільність на високих швидкостях та нерівних ділянках або при перевезенні великої ваги. Хоча висота положення керма майже не змінилася. Рульова труба тепер значно коротша, якщо подивитись, а от вилка стала довшою. Каретка стандарту BSA, іншими словами, вона різьбова. А щоб більше розбиратися у стандартах кареточних вузлів та типах кареток, раджу вам подивитись відео, підказка на яке буде тут. Ну і в описі, звісно. Тепер вся проводка тросів, трансмісії та гідролінії проходить всередині рами, а заходить у раму через верхній підшипник рульової, так званий вайрпорт, що забезпечує чистий вигляд і захист від бруду. І про аеродинамічність також не забули. Це плюс 5 до швидкості. Жартую.
Рульова колонка в нас тут конусна, що додає жорсткості та стабільності під час активного педалювання, ну чи спусків. І також важлива особливість — це великі зазори в рамі та вилці, які дозволяють встановити покришки шириною 45 мм, максимальна ширина 47 мм, але 2.0 Hurricane туди також поміщаються. І це значно розширює можливості велосипеда, дозволяючи адаптувати його під різні маршрути та умови використання. А якщо ви захочете встановити крила повнорозмірні, покришки потрібно буде замінити на трохи вужчі, шириною 42 мм. Карбонова вилка з кріпленнями під додаткові аксесуари, що дуже актуально для туризму. Також у вилці є додатковий отвір для проведення дротів динамо втулки. І трохи теревеньок про трансмісію. Представлений велосипед на трансмісії GRX 820, це дуала, гальма, шатуни з однією зіркою на 42 зубці, а максимальна зірка, яку сюди можна поставити на дану раму, буде дорівнювати 46 зубцям. А задній перемикач має маркування GRX 822, на задній втулці встановлена касета, це Shimano M7100 з діапазоном 1051 на 12 зірок. Це класичне надійне рішення для гравійного велосипеда, яке забезпечує широкий діапазон передач для різних умов їзди. Дуали GRX ергономічні, зручні як для тривалих подорожей, так і для активних спортивних заїздів. Перемикання чітке, чутливе, без зайвих зусиль, навіть в екстремальних умовах. Для велосипедистів, які цінують надійність та простоту обслуговування, це ідеальний варіант. Вілсе – це колеса, встановлені Easton EA70AX з втулками Easton X5 з типом кріплення центрлок гальмівного диску. А барабан задньої втулки під мікросплайн. Внутрішня ширина обода 24 мм, обода готові до безкамерного використання. І поверх всього вище перераховано встановлені покришки Maxxis Rambler шириною 45 мм. І за гальмування відповідають дискові гідравлічні гальма, це Shimano GRX 820 з роторами 180 мм як ззаду, так і спереду. Потужності цих гальм буде достатньо в будь-яких умовах, навіть дощ чи бруд, велосипед повністю під вашим контролем. Дозування чітке, легко відчути та контролювати зусилля гальмування. Додатково гальма оснащені радіаторами охолодження, тому за перегрівання гальм можете не перейматися взагалі. Про дрібниці також скажу пару слів. Кермо алюмінієве шириною 400 мм, 420 мм і 440 мм в залежності від розміру рами. Обмотка Merida Diamond, винос алюмінієвий на всіх розмірах рам буде довжиною 80 мм. Підсиділ карбоновий для ще більшого комфорту. Сідло Merida Expert SL і по плюшкам. Перша плюшка – це шестигранний ключик перемінної товщини у вісі заднього колеса. Мінітул під сідлом у спеціальному боксі і фляга Merida з типом кріплення Fidlock. До речі, з 2025 року наш магазин є офіційним дилером бренду Fidlock.
Тепер замовити, придбати фляги Fidlock ви можете у нашому веломагазині. Посилання на Fidlock також буде в описі до відео. І четверта плюшка — це кріплення Merida Smart Mount для кріплення велокомп'ютера, екшн-камери або ліхтаря. Як бачите, Silex – це велосипед для пригод, туризму, відпочинку. Якщо хочете мати один універсальний байк, цей варіант дійсно вартий уваги. А ви, якщо додивились до цього моменту, напишіть у коментарях, як вам новий Merida Silex 7000. А також ставте питання, постараюсь відповісти кожному. Підписуйтесь, ставте лайки і до зустрічі!